Утім, маленька Настя вміла усміхатися так, щоб доля усміхнулася їй у відповідь. І купили її не буряки сапати, а щоб подарувати новому султану Османської імперії. Та чи була готова імперія до такого подарунка? Мені би скриньку для мого Корану. Люксично! Так ми з Настею заїхали в гарем. Щоправда, тепер вона не Настя. Мати султана, директорка гарему, дала всім наложницям нові імена. Гюрем усміхнена. До речі, гайда в румтур гаремом. Тут живе 300 жінок. Це їхні кімнати, двори, школа. Бо ж мають бути добрими аніматорками для султана Сулеймана Пишного. Моя Настя постійно сидить у бібліотеці. Не знаю нащо, але просто так вона нічого не робить. А це служники євнухи, єдині чоловіки, що мають право бути в гаремі.